Ну що, усім бонжур, і я рада вітати вас у новому влозі. Вводжу в курс справи. Сьогодні, значить, понеділок, а я збираюсь на море. Отака chill girl. Насправді, просто у подруги сьогодні вихідний, і я так підставила собі роботу спеціально, щоб я могла собі зробити також такий полувихідний, але зараз 11 з чимось, я вже попрацювала, зробила деякі справи. Ось, можливо, ще ввечері трохи попрацюю, але це не точно, дивлячись, скільки я взагалі повернусь додому. Зараз взагалі дуже багато роботи, насправді, на цей тиждень, і я вирішила все одно зняти влог, наскільки це вийде. Сподіваюся, що він буде цікавим, сподіваюся, що вам буде цікаво. Ось тому let's go. Їдемо на якийсь пляж, не знаю, подруга наче має взяти з собою сапборд, у неї є, і ми хочемо на ньому пофігачитися. <laughs> Ось, і у мене сьогодні такий outfit. Така чисто Santorini girl. <laughs> Я не знаю, чому Санторіні. Ось у мене такий шорт знайшла, їм вже років і років, і я розумію, що треба вже нові шорти. Ось, і треба взагалі перебрати літній гардероб, бо у нас вже так досить спекотно, ну майже літо вже, час, да, дістати літній гардероб, перебрати речі і взагалі подивитися, що мені треба, бо я заходжу в Зару, і у мене якесь порушення, просто жах трапляється, мені все треба, у мене там куча всього доданого, але от зараз бачу, я думала, що ці шорти, вони ще дуже ок, але їм вже дуже не ок, тому мені треба білі шорти, і я, в принципі, знаю, які я замовлю. А не було ще влога, коли вона щось не замовляла. <laughs> Ось, якось так. Я вже зібралась, і в 11:30 за мною має заїхати подружка на машині. <laughs> І ми поїдемо пляжитись кудись. Ось так. Дивіться, яка у мене тут краса вдома стоїть. Так приємно, коли вдома квіточки і там, і тут. Клас, я таке обожнюю.
Мы собрались, пока Никитоса нет. Там, короче, есть пляж. Мы сюда заехали на мусорку, на мусорку.
Краса.
Так, приїхали на пляжик. Так, Маріна, маши рукой. Де ти? Боже, де вона? <laughs> Ку-ку. <laughs> Оля. Так. Оля. Ой, кошенятко вышло. Мяу. Боже, какое ты маленькое. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Блин. Как он жалобно плачет.
Это тропики.
Да, вообще. Красотища. Секс.
Мне кажется, сейчас будет очень холодно.
<laughs> Ой-ой-ой, что-то я уже не хочу.
Я не знаю.
Ну да, надо привыкнуть, наверное.
Мы на доске. Пойдем. Я вспомнила бабы.
Качает. Да. А, боже, какой песок горячий. Блин, ну це ужас, я что хочу сказать. Смотри, он почти надулся.
Ага. Почти.
Ну да, почти. Рабский труд. Ну що, боже, оце пісочок. Результат роботи. Надули, смогли. Ах, мы надули сап, тем временем волны. Якраз для цього. Для купання. Красота.
Красота.
М?
Ты что снимаешь?
Угу. Так, і що? Ці пляжниці напляжились, сап надули і не катались на ньому. Бо, знаєте, хвилі не сьогодні. Так що відправляємося обедать. <laughs> То, ради чого ми всі зібрались. І що? Засмагла. Ого!
Сюди ми приїхали на обед з таким прекрасним видом. Просто подивіться. Да. Ми тут вже якось були, тут дуже смачно. Угу. І отам наше місто. А ось тут ми будемо обедати. Машина какая. Хочу, щоб нас сюди куда-то всадили.
Сейчас скажешь, что нам надо с видом на море.
Фритуras, кальдерас і еспетос. Хто такі еспетос? <laughs> О-ля-ля. Так. Там мали бути ми. <laughs> Так, якщо ви не знали, що робити з хлібом <laughs> в ресторані, де ти робите отак? Оба. Чікс. Отак. Боже. Дуже корисно. <laughs> Я обожнюю цю іспанську тему. Фритура де пескадо. Короче, просто жарена рибка во фритюре.
Три рази в день їж, і голова боліти не буде.
<laughs> Да-да-да. Ням-ням-ням. Вкусно. Романтика. Ці дівчата обіжрались. <laughs> Довольні.
Да. Ну,
Вкусно. Добрий день, добрий ранок. Я в спортзалі потренувалась і вирішила вийти вже до вас. Зараз я хочу зайти в магазин. У мене вдома закінчились всілякі фрукти, овочі, солодощі, взагалі нічого немає. Хочу все це купити, покажу вам, що куплю. І потім приготуємо разом смачний обід із того, що є в холодильнику, як я люблю. Смачно, швидко. Буде класно, буде вам ідея смачного і дуже простого обіду, буквально за 15 хвилин, 10, <laughs> не знаю. Ось. Сьогодні робила верх, тренувала свої, треба було не вдягатися, показати вам свою біцуху. <laughs> І 10 хвилин на степері. Я знову додала кардіо, бо взимку так було ліньки, це капець. А зараз знову роблю. Люблю витривалість, тільки я, до речі, надумала. Господи.
Це нормально взагалі такі звуки робити? А тільки я захотіла знову вже виходити до свого дерева, щоб займатися зранку йогою на природі. Боже, таке світло, <laughs> погода і спортилась, і трошки холодно. Ну, я чекаю вже тепла знову зранку, щоб займатися йогою. <laughs> Вона була йога girl, йожкиня. Ось, тому йдемо разом до магазину, я вам все покажу. До речі, вже де тут світло? Де нормальне світло? Вже пройшов деякий час після процедур, і мені зараз подобається моя шкіра, ще не зовсім зійшли такі синці. Ой, зараз не найкраще світло, покажу вдома, але я прям задоволена, як виглядає, і ботокс вже став. Я вже не хмурюсь. Ось така я. Та ще дуже часто питають, звідки у мене ця кофта. Дівчат, це Zara. Звісно ж, Zara. Обираю цукерки. Я, до речі, ніколи не бачила, не пробувала ось ці Ліндт, саме цукерки. Думаю, може щось взяти? Не знаю. Стільки всього. <laughs> Я дома, зайшла в магазин, п'ю кокосову воду. Це, до речі, електроліти. Всі, хто спортсмени, займаються спортом. Дуже класно поповнює водний баланс і відновлює, щоб не вимивалося з організму солі. Так, покажу, що я купила. Ну, звичайно, серветки, куди ж без них. Так. Ох. Розпаковка, <laughs> unpacking. Так, по солодощам. Взяла спробувати таку шоколадку. Це іспанський виробник. Я знаю, тут є десь не так далеко ось цей завод. Балор. Ось, взяла з апельсином. Я дуже люблю шоколад з апельсином. Адекватний склад, як для шоколаду. Ну, з цукром, все нормально. Така велика вона. Вирішила спробувати. Ось, потім залетіло випадково <laughs> такі вафлі, лимонні вафлі. Вафлі взагалі це зло. Там завжди такий склад жахливий, але в цих наче нормальний. Я не пам'ятаю, а може і ні. Загалом я не часто беру, не зараз з'їдаю. Ну, коротше, вони смачні. Я просто дуже люблю все лимонне, знаєте. Так, потім взяла просто йогурт з ягодами або з протеїном я можу собі змішати, і клас. Далі мої улюблені фініки меджул. Я їх помию, просушу і покладу в морозилку.
Це так смачно. А вони, так знаєте, трошки змінюють текстуру. Вони стають такі більш тягучі. І мені взагалі смак такий карамельний прямо. Ось, такі гарненькі вони. А якщо ще зробити моє улюблене поєднання, розрізати, дістати кісточку. Всередину я люблю пасту фундука, можна ще й сам фундук, і посипати крупною сіллю. Це просто взагалі, це найкраще поєднання. Так, букет. Хотіла знайти кріп, я з цим кропом в Іспанії взагалі, <laughs> я не знаю, як хто. Тупо його ніде немає постійно, неможливо знайти. Обійшла два магазини, немає. Так, потім взяла такі хлібці. Про хлібці поясню одразу, що, в принципі, хто підписаний на мене, бачить, що я їм хліб завжди на сніданок. Ось ці хлібці мені подобаються тим, що вони кукурудзяні і солоні. Я їм люблю просто похрумтіти там, як до чаю, до кави, або моє улюблене поєднання, ось цей хлібець, саме кукурудзяний і солоний, зверху банан, і ось ця мигдалева, фундучна паста і сіль. Ну, в принципі, вони солоні, можна і без солі. Це взагалі, от я обожнюю це з бананом, це бутерброд. Так, брокколі, це зараз я буду готувати обід. Авокадо, тут одразу пак такий 5 штук. Так, ще дуже давно не брала ось це молоко, сьогодні побачила. Взагалі я зрозуміла, що я перестала пити так вдома каву з молоком, я п'ю тільки чорну. І щось мені так захотілося згадати оцей смак, чуть-чуть молочка ось цього додати, щоб таку пінку зробити. Взяла маленьку, вона буде в мене стояти, я знаю, дуже довго. Нормально. Ось, огірок. Хотіла взагалі зробити цацики. Йогурт, огірок, кріп. Ну, бачите, да? Ну нічого, сьогодні вийду, можливо, знайду. І також на обід взяла ось такі макарошки. Оця форма — це одна із моїх улюблених. У мене є спагетті, але я хочу зробити саме такі. Ось. Взяла такі цільнозернові. І що, і що, і що? І це все, да? Це все? Це все, що я купила. Зараз швиденько схожу в душ і будемо разом готувати обід, покажу, що хочу зробити. До речі, тут така смачна паста намальована з фетою, з овочами. Я також таке хочу. От я хотіла майже таке зробити, але з цацики. Я просто обожнюю цацики, це мільйон раз вже сказала це. <laughs> Ось, коротше, іду в душ і повертаюсь до вас. Так, авокадо. Я завжди беру недозрілі. Ну, якщо мені хочеться прямо зараз його з'їсти, я стараюсь вибрати зрілий. Ось, я кладу завжди в пакет. Я думаю, всі знають цей метод. Є ще багато різних, я також про них знаю. Мій улюблений саме з пакетом, щоб вони дозрівали. Перекладаю в темне місце, і вони там собі дозрівають. Можна до бананів, до фруктів разом, можна там щось, я знаю, їх варять.
Для мене цей найкращий. І потім можна, коли вони вже будуть дозрілими, перекласти їх в холодильник, можна набрати тарілку, наприклад, з водою і прямо в воді їх зберігати. Так зберігання, я знаю, буде довше. Ось, тому ставлю авокадики дозрівати, бо зраночку я їм зараз знову підсіла на свій улюблений бутерброд. Ну, один із улюблених бутербродів з гуакамоле роблю, лососем. І у мене різні-різні бутерброди. Зараз мені так подобається з цим паштетом домашнім. Я прям кайфую. І все homemade. Тільки хліб залишилось почати пекти вдома. Знаєте, думки вже є, дівчатки, хто пече хліб вдома? Ну, ділимось досвідом, хвастаємось в коментарях, хто хазяйки. З чим найцікавішим ви пекли взагалі хліб? Бо мені здається, якщо б я пекла хліб, це було б вообще із ягодами, із грибами, із вяленими томатами, з часниками всякими, з усім. Цибулевий би хліб, мабуть, це моя перша була ідея. Так, ладно, затренділася, я пішла в душ. Так, я вже поставила відварюватись пасту, там альденте, їй варитись 10-11 хвилин. І я поки в цей час все приготую, що у мене буде для пасти. Значить так, у мене є мітболи курячі, я їх туди додам. Це буде така м'ясна, овочева м'ясна паста. Італійцям не показуємо. <laughs> Хоча дуже схоже на такий овочевий болоньєзе. Цукіні буде, лучок, у мене є гриби, томати і брокколі. Просто все, що було, я додам. Я так бачу, я так хочу. <laughs> Не знаю, я думаю, що буде смачно. По вкусу вкусно, знаєте. Все ж я не робила щось, що було не смачно. Коротше, беремо будь-які овочі. Можна взяти, якщо не... У мене просто мітболи, бо так вони є, а я хочу приготувати щось інше, а не просто їсти їх. Я їх туди зараз так поріжу і додам, як просто, знаєте, ну, як фаршик. Можна взяти просто індичку, курку, просто порізати, і воно дуже швидко приготується. Так, я додаю лучок, звичайно, буде смачно. Цукіні. Зараз так я його... Зараз подивимося. Так, наріжу овочі. Все це швиденько протушкується, буде дуже смачно. І я ще думаю додати томатний соус, бо у мене мітболи в томатному соусі. Я думаю, що це буде смачно. Да? Ось, і, звичайно, присипемо все сірочком. І я ще хочу підготувати додаткові овочі. А, і брокколі. Ого, у мене тут вже цих овочів я нарізала. Ну, вони ще всі ужмуться в розмірі. І буде good. Так, у мене вже готова паста, я поставила пательню, зробила, нарізала салат. Так, я їм ще Окрім того, що у мене овочі в пасті, я їм салат, бо я просто люблю, мені нормально, але дивіться по собі, така кількість овочів не кожному норм, не потрібно стільки їсти. Ну і цей салат я, скоріш за все, не з'їм зараз, це буде і на обід, і на вечерю у мене. Можливо, подивимося. Ось, на салатик взагалі капуста, зелень свіжа, огірок, редис. Знаєте, який хочеться салат? Редис, кроп, капусточка молода, томати смачні, цибулька якась і з якимось йогуртом чи сметаною, щоб потім цю жижку, знаєте, хлібчиком вимакувати, або з ароматною такою олією домашньою, знаєте, у бабушки на базарі купити. Капець, я пам'ятаю, ми з подружкою, як підемо влітку на ринок. У мене аж слина виділяється. Як купимо ароматної олії цих томатів херсонських. Боже, як зробимо цей салат. Ми просто любимо сальсу цю томатну, просто помідор, сіль, лук, часник обов'язково і олія. Ну що може бути смачніше? Так, салат у мене готовий. Відставляємо його. Так, я висипала овочі на пательню і зараз просто їх трошечки протушкую. Поки у мене тушкуються овочі, я дістала ці мітболи, ну такі от вони. І я їх просто підріжу, знаєте, ну, буде як таке рублене, не рублене м'яско, як фарш. Ось, і дістала, у мене є залишки томатної, ну, не томатної пасти, а томати в власному соку, типу, перебиті вже, як пасата томатна. І я думаю, що я також це додам, і це буде таке, як все м'яско, овочі в томатному соусі. І все. І потім я ще на пательні, я думаю, це м'ясо розіб'ю лопаткою. Ось. Я думаю, що це буде смачно, да? Ну, а чому це не буде смачно? Це все так просто. Так, розумію, можливо, не дуже апетитно поки що, але якось так. Хоча мені апетитно, гарно виглядає. І зараз просто трошки протушкую і додаю ще ось таких томатів. І я думаю, додати трошки щось гостре, у мене шрірача. Додаю трави і сухий часник. І, звичайно, я ще додала воду з-під пасти, ніколи її повністю не виливаю, залишаю скляночку і довожу соус потім до ідеальної консистенції. Пасту, зараз все перемішаю, трошки ще воно потусується разом і буде готово. І ось така у мене виходить паста. Це вся ціла моя порція. Не лякатись. Так, зараз. Боже.
Вуаля. І, звичайно, у мене грана падано, витриманий сир, пармезан. І посипаю, звичайно, що пармезанчиком. Пасти з сиром посипаємо тільки м'ясні, овочеві, м'ясні, рибні ні, <laughs> ніколи. Так. Блін, ну це дуже гарно вийшло. Дивіться, так. І ось така смачнезна, красивезна виходить паста. Це покажу вам щось з цього ракурсу. Ну, мені здається. Ой, дуже гарно. Так. Мені смачного, вам смачного. Давайте разом продегустуємо. Що ми тут зготували? Так. Ой, гарячо. Це смачно. Ну, звичайно, це смачно. Все. Пішла їсти і вам смачного бажаю. Так, я пообідала, попрацювала ще годину, там сіла, з'їла ще десерт. Зараз вже з'явились абрикоси. Я дуже люблю фрукти, ягоди всілякі, тому я ще шліфанула це все, об'ївся. І ось зараз сіла попрацювати. Планую, в мене вже 4:30. Ось. Планую десь години півтори посидіти. І все на сьогодні. Зараз працюю над телеграм-каналом. У нас, ну, мабуть, якщо ви на мене <laughs> підписані в інстаграм, ви вже, мабуть, бачили, що у нас сумісно з Катєю Кандибою стартував телеграм-канал, і ми працюємо в партнерстві. Я веду там свою рубрику, колонку, <laughs> скажу так, як нутриціолог. Ось дуже класний проєкт, мені дуже подобається, насичено, корисно. Буду трошки працювати над цим. Потім в мене ще є свої клієнти, тому ось такий насичений зараз час, насичений роботою, мені дуже подобається. Ось, і ввечері планую зробити невеличкий онлайн-шопінг, бо на початку червня я їду в відпустку в Барселону. Ось, і тому мені потрібні літні шмоточки. Ще мені потрібно перебрати мої вже літні шмоточки, подивитись, що у мене є, можливо, щось мені не потрібно купувати, але багато і потрібно. <laughs> Як завжди, дівчатки, як завжди. Купа речей, немає що вдягнути.
Я повернулася з вечірньої прогулянки. Я все ж таки знайшла кріп. Ось зараз буду готувати вечерю, і я думаю, що на цьому я вже буду завершувати свій влог, що на сьогодні, я думаю, досить. Традиційно всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, як вам влог, що сподобалось, що не сподобалось. <laughs> І всім пока!